Друзі, всім привіт! Ми з України, а саме з Полтавщини. І дивіться. У нас є барани, мені їх подарили на день народження 12 червня. Ну, у мене було недавно день народження. І ось, я, правда, обіцяла на 1000 підписчиків, ну 1000 підписчиків, боже, ми наберемо до наступного року десь. А баранів вже хочеться. Так що ось наші барани. Не бійтесь, вони нікуди не побіжать, тому що один із них, це хлопчик Джек або Боря, його можна по двох імена назвати, прив'язаний на цепу, а коло нього Кнопка ходить просто так. Джек і Кнопка. То есть Кнопка може відбігати, гуляти і в городі в себе, і будь-де, а Джек тут стоїть на прив'язі і охороняє територію. І пасеться, бачите, як він пасеться? Оце вони зараз попасуться, ми відійдемо, щоб вони не попаслися. Ну добре, друзі, все, показав вам своїх барашок. І всім пока-пока. А, і до речі, і добра. І коли ще знімемо відео, як ми будемо їх заводити. Всім пока-пока і добра.